Так, друзі, сьогодні у нас у продажу Volkswagen Passat, американець, 2015 рік випуску, двигун 1,8 турбовий, звісно ж, бензин, автоматична коробка передач та передній привід. Дуже класно виглядає, білий колір, тонований автомобіль на 17 фірмових дисках, на гарній літній гумі. Достойний стан, але, звісно, Америка по кузову є і косметичні підкраси, є і шпаклівка місцями. Люк в комплектації, також є у нас камера заднього огляду. Корозії нічого такого немає. Оригінальний пробіг 134 тисячі кілометрів, SE комплектація. Двигун працює рівненько, по двигуну жодних зауважень немає. Є невеличке ось зауваження у нас по задній лівій двері. Салончик шкіра, чорний колір, салон в ідеалі, жодних зауважень тут немає. Люк в комплектації, вставки із дерева. По комплектації у нас також електросклопакет, електрорегулювання передніх сидінь, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Помилок немає від слова зовсім. Штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль та підігрів передніх двох сидінь. Також у нас є спорт-режим. Спереду салончик також в ідеалі. Жодних зауважень по салону немає, по технічній частині немає, друзі. Дуже і дуже класний стан. Це авто вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати його можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.